Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Зрадниця Регіна Тодоренко публікувала щасливі фото та відео з відпустки, поки одесити розбирали завали в рідному місті ведучої після ракетної атаки росіян. Зірка зрадниця Регіна Тодоренко приголомшила своєю реакцією на ракетний обстріл її рідного міста Одеси. У ніч російська армія завдала масованого ракетного удару по Одесі, внаслідок чого було зруйновано історичний центр міста і поранено мирних мешканців. Однак, схоже, що Тодоренко вирішила ігнорувати злочини РФ у той час, як в її рідному місті розбирають завали зруйнованих будівель. Утікачка хизується розкішним відпочинком у Туреччині. На своїй сторінці в Інстаграм Тодоренко поділилася відео, на якому показала, як розважається зі своїми синами та чоловіком-росіянином у Туреччині. У підписі до відео екс-ведуча Орла та Решки розповіла, як чудово почувається у райському готелі з приватним пляжем і особистим багі. Після такої публікації мережа вибухнула критикою у бік зрадниці. Пригадали Регіні й те, що зовсім нещодавно вона мріяла повернутися до Одеси, де її ніхто давно не чекає. Поки російська армія бомбить українські міста, Тодоренко продовжує заробляти криваві рублі у Москві та розважатися з артистами-путіністами. Вже півтора року співачка продовжує мовчати про повномасштабне вторгнення російська та приховує їхні злочини. Після приходу окупантів на українські землі Тодоренко лише цитувала наратив пропагандистів про братські народи, які мають помиритися. Тепер же утікачка робить вигляд, що нічого не відбувається, та сплачувати податки у РФ, які йдуть на обстріли її батьківщини. Підкреслимо, відома українська поп-співачка Світлана Тарабарова колись співала у Girls Band Real O разом з Регіною Тодоренко, яка багато років живе в Москві. Ось уже майже рік нічого не говорить про війну, яку Росія розв'язала проти України. І зараз Тарабарова висловлюється з цього приводу в інтерв'ю для ютуб каналу Аліни Доротюк. Мені шкода Тодоренко та інших колег по Real O, які живуть в Росії главреда. Це люди, які не відчувають, що в цьому житті є сенс, за що потрібно боротися. Гроші. Я так розумію, що вони вибирають гроші. Іншого пояснення у мене немає. Почала співачка. Вона згадала, що і Тодоренко, і Олена Виноградова, і Аліна Островська, і Яна Соломко давно живуть і працюють в країні-агресорці. І жодного разу ніколи не висловилися проти війни, яку диктатор Путін розв'язав проти України. Журналістка сказала, мовляв, багато хто з таких людей поводяться в дусі «люблю сім'ю і тому мовчу». Тарабарова відповіла, такі пояснення не переконливі, адже є багато прикладів, коли люди кидали все і виїжджали з країни-агресора РФ. Є багато сімей, які виїхали з Росії і підтримують Україну, які змінили своє життя, як і всі ми, продали свої будинки, речі, бізнес, якщо встигли. На таких людях хочу робити акценти, а на тих, хто вибирає Зраду. Ти зраджуєш себе як людину. Якщо їм спокійно спиться, то окей. Ми і без них впораємося. Ми вистоїмо, будемо жити в класній країні. Підсумувала співачка. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.